Що якби я сказав вам, що найглибша біль, яку ви коли-небудь відчували, насправді була підготовкою до чогось надзвичайного, що ваша надчутливість – це не прокляття, а ключ до таємничих дверей, які більшість людей навіть не помічає. Сьогодні ми поговоримо про феномен, який торкається мільйонів людей, але залишається непізнаним суспільством, про тих, хто народжується з особливою здатністю відчувати світ набагато глибше за інших, про емпатів і їхню унікальну психологічну подорож. Уявіть собі людину, яка входить у кімнату і миттєво відчуває напругу між двома незнайомцями, або когось, хто не може дивитися новини, бо фізично відчуває біль кожної жертви. Звучить знайомо? Тоді цей матеріал створений спеціально для вас. Але спершу давайте зрозуміємо, хто такі емпати насправді. У популярній психології цим словом часто зловживають, перетворюючи його на модний лейбл. Справжня емпатія – це не просто співчуття чи доброта. Це глибока нейронна здатність резонувати з емоційними станами інших людей настільки сильно, що межі між я і не я стають розмитими. Карл Юнг, засновник аналітичної психології, не використовував термін «емпат» у сучасному розумінні, але описував схожі психологічні типи. Він говорив про людей з особливо тонкою психікою, здатних сприймати архетипні образи колективного несвідомого. Сьогодні ми розуміємо це явище ширше, але юнгіанська глибина залишається актуальною. Чи ловили ви себе на думці, що світ для вас занадто голосний, занадто яскравий, занадто інтенсивний, що ви не можете просто не думати про страждання інших? Тоді ви знаєте, про що йдеться. Найпоширенішим міфом про емпатів є те, що їхня чутливість – це вроджена особливість, свого роду психологічний дарунок небес. Насправді все навпаки. Емпатична надчутливість майже завжди формується як відповідь на ранню травму. Подумайте про це як про психологічний радар, який розвивається у дитини, коли домашнє середовище стає непередбачуваним. Коли дитині потрібно постійно сканувати емоційний стан дорослих, щоб передбачити небезпеку, її нервова система пристосовується. Вона вчиться читати мікровираження, вловлювати зміни в інтонації, відчувати напругу ще до того, як вона проявиться відкрито. Це як джі пі ес, який калібрується під час шторму. Він стає надточним, але енергозатратним. Дитина виживає завдяки цій надчутливості, але дорослий продовжує нести цей важкий дарунок, навіть коли небезпека минула. Франсуаза, психологиня з Парижа, розповідала мені історію своєї клієнтки, молодої жінки, яка не могла увійти в кафе, не відчувши миттєво настрій кожного відвідувача.
Виявилося, що в дитинстві їй доводилося передбачати зміни настрою алкоголезалежного батька, щоб захистити молодших братів. Її емоційний радар працював бездоганно, але вимотував її до краю. А чи не здається вам іноді, що ваша чутливість більше схожа на прокляття, ніж на дарунок? Тут ми підходимо до центральної теми нашої розмови. Те, що починається як механізм виживання, може трансформуватися у щось набагато глибше і цінніше. Але для цього емпатам доводиться пройти через те, що я називаю алхімічним перетворенням болю. У юнгіанській психології існує концепція ночі душі, періоду глибокого занурення в особисту темряву, коли всі звичні опори руйнуються. Для емпатів цей період особливо інтенсивний, бо вони відчувають не лише власний біль, але й біль усього світу. Уявіть собі губку, яка вбирає не лише воду, але й усі домішки, токсини, забруднення. Так почуваються емпати в сучасному світі. Вони поглинають не тільки радість і любов, але й гнів, страх, відчай мільйонів людей навколо. На цьому етапі багато емпатів втрачаються. Вони починають вірити, що їхня роль у житті – нескінченно поглинати чужий біль. Вони стають емоційними контейнерами для всіх навколо, забуваючи про власні потреби. Це призводить до вигорання, депресії, відчуття безнадійності. Але ось парадокс. Саме в момент найглибшого занурення в цю темряву народжується справжній дарунок емпата. Дозвольте розповісти вам про метафору старого дзеркала. Уявіть антикварне дзеркало, покрите шарами пилу і плям. Спочатку воно показує спотворене відображення, плями чужих емоцій змішуються з вашими власними, створюючи хаотичну картину. Але якщо терпляво очищати дзеркало шар за шаром, воно поступово стає кришталево чистим. Так само працює внутрішня трансформація емпата. Кожен приступ болю, кожна емоційна криза – це можливість очистити ще один шар, відокремити своє від чужого, знайти власну автентичність серед океану чужих почуттів. Цей процес Юнг називав індивідуацією, становленням цілісної особистості через інтеграцію всіх аспектів психіки, включно з тіньовими. Для емпатів індивідуація має особливий характер. Вони мають навчитися бути чутливими, не втрачаючи себе. Ключовим моментом тут стає розвиток того, що я називаю свідомою емпатією. Замість безконтрольного поглинання чужих емоцій, емпат вчиться свідомо налаштовувати свій внутрішній радар. Він може відчувати біль іншої людини, але при цьому чітко розуміти – це не мій біль, я відчуваю його, але він не визначає мене. Чи пробували ви коли-небудь техніку емоційного кордону?
Уявіть навколо себе світловий бар'єр, через який ви можете спостерігати за емоціями інших, але вони не проникають всередину автоматично. Це не холодність чи байдужість, це свідомий вибір. На цій стадії розвитку емпат робить дивовижне відкриття. Він розуміє, що його справжній дарунок не в тому, щоб поглинати чужий біль, а в тому, щоб служити каталізатором для трансформації. Як присутність досвідченого психотерапевта може допомогти клієнту інтегрувати травматичний досвід, так і присутність зрілого емпата створює безпечний простір для емоційного процесингу. Мені згадується історія Михайла, ай ті-спеціаліста з Києва, який роками страждав від того, що називав емоційною інфекцією. На роботі він миттєво заражався стресом колег, вдома – тривогами дружини, в громадському транспорті – депресією незнайомців. Він думав про еміграцію, зміну професії, ізоляцію. Переломним моментом стала його власна емоційна криза. Після тривалого періоду виснаження він опинився в стані, який описував як емоційну смерть. Він більше нічого не відчував. Ні власних емоцій, ні чужих. Це було страшно, але водночас звільняюче. Саме в цій порожнечі Михайло вперше відчув власні кордони. Він зрозумів різницю між своїми справжніми почуттями і тим емоційним шумом, який поглинав роками. Поступово він навчився налаштовувати свою чутливість. Як радіоприймач він міг увімкнути емпатію, коли це було доречно, і вимкнути, коли потрібен був відпочинок. Цікаво, що після цієї трансформації Михайло не втратив здатність допомагати іншим. Навпаки, його допомога стала набагато ефективнішою. Замість того, щоб тонути в чужих проблемах разом з їхніми носіями, він навчився бути стійким маяком у шторм, присутнім, але непохитним. Тут ми підходимо до наступного важливого аспекту – розуміння власної тіні. У юнгіанській термінології тінь – це сукупність тих аспектів особистості, які ми витісняємо або заперечуємо. Для емпатів тінь часто приховується за маскою безкорисливості. Подумайте, чи не ховається за вашою потребою допомагати прихована потреба контролювати? Чи не є ваша жертовність способом уникнути відповідальності за власне життя? Ці питання болючі, але надзвичайно важливі. Справжня трансформація емпата починається з чесної зустрічі з власною тінню, визнання того, що допомога іншим іноді є способом втечі від власних проблем, що за бажанням врятувати всіх може ховатися страх перед власною вразливістю.
Одна з моїх знайомих, психологиня Олена, розповідала про власне відкриття. Я роками думала, що моя місія – рятувати всіх навколо, аж поки не зрозуміла, що найбільше я боялася залишитися наодинці з собою. Допомагаючи іншим, я уникала власної внутрішньої роботи. Це не означає, що емпатія – це погано або що допомагати не варто. Це означає, що справжня допомога можлива лише тоді, коли вона йде з місця цілісності, а не з місця внутрішньої пустки. А чи зауважували ви, як змінюється якість вашої допомоги, коли ви спочатку подбали про себе? Коли емпат проходить через темну ніч душі і зустрічається зі своєю тінню, народжується нова якість присутності. Це вже не сирий неконтрольований потік емоцій, а усвідомлена, рафінована здатність резонувати з глибинними процесами в інших людях. Таку людину можна порівняти з досвідченим музикантом, який може грати не лише красиві мелодії, але й розпізнавати дисонанси, працювати з паузами, створювати гармонію навіть з хаотичних звуків. Зрілий емпат стає своєрідним емоційним музикантом. Він може резонувати з будь-якими емоціями, не втрачаючи при цьому власний внутрішній ритм. Цей процес можна описати через метафору внутрішнього садівника. Спочатку емпат схожий на дику землю, де все росте хаотично, і квіти, і бур'яни. Емоції інших людей проростають у його психіці без будь-якого порядку, створюючи внутрішній безлад. Але поступово, через роботу з собою, емпат стає свідомим садівником власної душі. Він вчиться розрізняти, які емоційні насіння варто приймати і плекати, а які компостувати або взагалі не впускати на свою внутрішню територію. Справжній прорив відбувається, коли емпат розуміє, його завдання – не поглинати і переробляти чужі емоції, а створювати простір для їхньої природної трансформації. Це як різниця між губкою і кришталем. Губка поглинає все підряд і швидко забруднюється. Кришталь лишається чистим, але при цьому здатний заломлювати світло, створюючи прекрасні візерунки. Зрілий емпат стає емоційним кришталем. Він не поглинає чужі емоції, але створює умови для їхнього красивого прояву і природного розв'язання. У практичному плані це означає розвиток кількох ключових навичок. Перша – це навичка емоційної диференціації.
Замість розмитого «мені погано» емпат вчиться точно визначати: зараз я відчуваю власну тривогу через завтрашню презентацію плюс смуток колеги через розлучення плюс загальну напругу в офісі через реорганізацію. Друга навичка – це свідоме дистанціювання, не холодність, а здатність сказати собі: я бачу і розумію цей біль, але він не мій. Я можу допомогти, не ототожнюючись з ним. Третя навичка – це енергетична гігієна. Як ми миємо руки після відвідування громадських місць, так емпат вчиться очищати свою психіку після емоційно насичених контактів. Чи маєте ви власні ритуали для відновлення після спілкування з емоційно важкими людьми? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Одним з найглибших відкриттів на цьому шляху стає розуміння того, що справжня емпатія – це не співстраждання, а соприсутність. Різниця принципова. Коли ми співстраждаємо, ми занурюємося в чужий біль і тонемо разом з його носієм. Це як двоє людей, які тонуть в одній ямі. Коли ми соприсутні, ми стоїмо на твердому березі і кидаємо мотузку. Ми повністю усвідомлюємо глибину чужого болю, але не втрачаємо власної стійкості. Соприсутність вимагає особливої мужності, мужності дивитися в обличчя чужому стражданню, не втікаючи і не намагаючись його швидко виправити. Це присутність без судження, без порад, без спроб контролювати процес. Уявіть матір, яка сидить біля ліжка хворої дитини. Вона не може взяти хворобу на себе, не може миттєво вилікувати дитину. Але її присутність, її спокійна любов створюють атмосферу безпеки, в якій природні сили одужання можуть діяти найефективніше. Так само працює зрілий емпат. Його присутність стає цілющим простором не тому, що він щось робить, а тому, що він просто є. Його внутрішня стабільність, його інтегрованість створюють резонансне поле, яке допомагає іншим людям знаходити власні ресурси для одужання. Це нагадує мені історію про стародавню традицію сидіння з болем. У деяких культурах, коли людина переживала важку втрату, вся громада по черзі сиділа поруч з нею, не розважаючи, не заспокоюючи, не даючи поради, просто присутня поруч. І ця проста присутність мала неймовірну цілющу силу. Сучасні емпати можуть відродити цю стародавню мудрість. Замість спроб виправити чужий біль, вони можуть навчитися просто бути поруч, присутні, стійкі, приймаючі. На цьому етапі розвитку емпат робить ще одне важливе відкриття. Він розуміє різницю між особистими емоціями і архетипними.
Юнг багато писав про те, що людська психіка містить не лише особистий досвід, але й універсальні патерни, архетипи, які є спільними для всього людства. Зрілий емпат починає розпізнавати, коли через нього проходять не просто чиїсь особисті переживання, а архетипні енергії. Наприклад, він може відчувати не просто смуток конкретної людини через розставання, а архетипну печаль всіх матерів, які втрачали дітей, всіх коханців, які розлучалися, всіх людей, які переживали втрату. Це розуміння кардинально змінює перспективу. Емпат усвідомлює, що він не просто емоційна губка, а свого роду містик, який має доступ до глибинних шарів людського досвіду. Він стає провідником між особистим і універсальним, між індивідуальним стражданням і колективною мудрістю. Але найважливіше відкриття чекає емпата наприкінці його трансформаційного шляху. Він розуміє, що його дарунок полягає не в тому, щоб відчувати чужий біль, а в тому, щоб бачити крізь біль, бачити ту приховану красу, силу, мудрість, яка завжди присутня навіть у найтемніші моменти. Це як різниця між тим, хто дивиться на хмарне небо і бачить тільки похмурість, і тим, хто знає, що за хмарами завжди сяє сонце. Зрілий емпат має здатність бачити сонце навіть крізь найтемніші хмари людського досвіду. Він бачить силу крізь вразливість, мудрість крізь страждання, красу крізь біль. І найголовніше, він допомагає іншим людям побачити це в собі, не через проповіді чи поради, а через простий факт того, що він сам це бачить. Подумайте про це. Чи не змінювало вас коли-небудь просто знання того, що хтось бачить у вас щось прекрасне, навіть коли ви самі цього не помічали? Тут ми підходимо до практичної частини нашої розмови. Як конкретно можна розвивати цей трансформований емпатичний дарунок? Перша практика – це щоденна медитація розділення потоків. Сідайте в тиші і уважно спостерігайте за своїми емоціями. Намагайтеся розрізнити, що з того, що ви відчуваєте, належить вам, а що поглинуто ззовні. Спочатку це буде складно, але з часом ви розвинете чіткість розрізнення. Друга практика – емоційне дихання. Коли ви відчуваєте, що поглинули чужі емоції, уявляйте, як на вдиху ви приймаєте це почуття з любов'ю, а на видиху відпускаєте його з благословенням. Ви не відштовхуєте і не засуджуєте, але й не залишаєте у собі.
Третя практика – розвиток внутрішнього емпатичного кермувача. Це та частина вас, яка може усвідомлено вирішувати, коли вмикати емпатію на повну потужність, коли ти наполовину, а коли взагалі відпочивати від неї. Як водій регулює швидкість залежно від дорожніх умов, так і ви можете регулювати інтенсивність своєї емпатичної активності. Четверта практика – створення внутрішнього притулку. Це може бути уявне місце в природі, кімната у вашому домі чи просто відчуття внутрішнього спокою, куди ви можете ментально повернутися, коли емоційне навантаження стає занадто інтенсивним. П'ята практика – розвиток здатності бачити золото в болі. Коли ви зустрічаєтеся з чиїмось стражданням, намагайтеся побачити приховану в ньому можливість для росту, трансформації, пробудження. Це не означає романтизувати біль, але розуміти його потенційну конструктивну функцію. Важливо розуміти, що ці практики не швидке рішення, а довготривала внутрішня робота. Трансформація емпатичного дарунку може тривати роки, але кожен крок на цьому шляху робить життя багатшим і осмисленішим. Чи готові ви почати цей шлях трансформації? Яка з цих практик резонує з вами найбільше? Наближаючись до завершення нашої розмови, хочу поділитися ще одним важливим аспектом – соціальним виміром трансформованої емпатії. У світі, де домінують поверхневі зв'язки і віртуальна комунікація, справжні емпати стають особливо цінними, але не тому, що вони готові поглинути весь чужий біль, а тому, що вони можуть створювати справжню близькість без зливання кордонів. Трансформований емпат стає майстром глибоких стосунків. Він може бути інтимним, не втрачаючи автономії, може глибоко турбуватися, не стаючи созалежним, може любити безумовно, не жертвуючи собою. Такі люди стають природними лідерами, психотерапевтами, вчителями, батьками, не тому, що намагаються всіх врятувати, а тому, що їхня присутність природно стимулює ріст і розкриття в інших. Вони стають тими, кого Юнг називав зрануючими зцілителями, людьми, які можуть лікувати саме тому, що самі пройшли через глибокі трансформації. Їхні рани стали джерелом мудрості, а не причиною страждання. У професійному плані трансформовані емпати часто знаходять себе в галузях, де потрібна здатність глибоко розуміти людські мотивації – психологія, коучинг, мистецтво, журналістика, соціальна робота. Але найголовніше, вони привносять якість глибини і автентичності в будь-яку сферу діяльності. Важливо також згадати про те, що трансформований емпат стає взірцем здорових кордонів для інших людей.
У світі, де багато хто страждає від нездатності сказати «ні», емпат, який навчився поєднувати чуйність з внутрішньою силою, показує можливість іншого способу життя. Він демонструє, що можна бути добрим, не будучи слабким, що можна глибоко турбуватися, не втрачаючи себе, що можна служити іншим, не жертвуючи власними потребами. А чи не здається вам, що світ потребує саме таких людей, сильних у своїй чутливості і мудрих у своїй турботі? Підсумовуючи все сказане, хочу підкреслити головне: шлях емпата – це не прокляття, яке треба терпіти, і не дарунок, який дається легко. Це глибока духовна подорож, яка веде від хаосу, нерозрізненої чутливості до мудрості усвідомленої соприсутності. Цей шлях вимагає мужності, мужності зустрітися зі своєю тінню, визнати свої слабкості, відпустити ілюзію всемогутності. Але нагородою стає життя надзвичайної глибини і смислу, здатність бути справжньою підтримкою для інших, не втрачаючи себе. Кожен емпат має вибір – залишитися в ролі емоційної губки, яка поглинає все підряд, чи розвинути свій дарунок до рівня мистецтва, здатності резонувати з глибинними процесами в інших людях, створюючи простір для зцілення і трансформації. Якщо ви впізнали себе в цій розповіді, знайте, ваша надчутливість – це не помилка природи, а потенційний скарб. Біль, який ви відчували, і виклики, з якими стикалися, це не покарання, а підготовка. Підготовка до того, щоб стати тією людиною, якою ви покликані бути. Світ потребує зрілих емпатів, людей, які можуть бути присутніми в болі, не втопаючись у ньому, які можуть бачити світло навіть у найтемніших місцях людського досвіду, які можуть любити без володіння і служити без самопожертви. Цей шлях непростий, але він веде до життя такої повноти і смислу, якого неможливо досягти іншим способом. І пам'ятайте, кожен крок на цьому шляху – це не тільки ваш особистий ріст, але й внесок у зцілення всього світу. Адже коли один емпат навчається нести свій дарунок з мудрістю і силою, це створює хвилі позитивних змін, які поширюються далеко за межі його особистого життя. Якщо цей матеріал торкнувся вашого серця, поділіться ним з тими, кому це може бути корисно. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові матеріали про глибинну психологію і духовний розвиток. І обов'язково поділіться у коментарях своїм досвідом, чи впізнали ви себе в описі емпата, які виклики були найскладнішими на вашому шляху.
Ваші історії можуть стати джерелом натхнення і підтримки для інших. Пам'ятайте, якщо ви переживаєте серйозні емоційні труднощі або відчуваєте, що не справляєтеся самостійно, цей матеріал не замінює професійної психологічної допомоги. Не вагайтеся звернутися до кваліфікованого психотерапевта або психолога. Ваша чутливість – це не тягар, який треба нести самотньо. Це дарунок, який може трансформувати не лише ваше життя, але й життя всіх, кого ви торкаєтеся своєю присутністю. Довіряйте процесу, будьте терплячими до себе і пам'ятайте, кожен емпат, який знаходить свою внутрішню силу, робить світ трохи світлішим і добрішим місцем.